Всім привіт! Мене звати Катерина Разін, я викладач з голосу та дикції, і сьогодні ми будемо з вами розбирати тему, як записувати розмовні сторіс, як виходити в соцмережі і голосно про себе заявляти, як не боятися говорити на камеру, і технічні поради щодо того, як все ж таки говорити і як краще не треба. Наразі весь світ занурений в соцмережі, тут у нас велика кількість професій наразі, зараз люди проявляються саме в соцмережах, і такий найбільший спосіб проявлення наразі в нас через відео, через запис роликів на YouTube, TikTok, в Інстаграмі, в Сторіс і так далі. Величезна кількість моїх учнів веде особистий блог, чи то експертний, і найбільший їхній запит – це «я хочу вийти в розмовні сторіс, я хочу почати записувати гарно рілс». І ми з ними працюємо через розкриття їхнього голосу, постановки дикції і так далі, для того, щоб вони не боялися заявляти про себе в відео і говорили гарно, але є ще дуже велика кількість таких деталей, завдяки яким ви можете стати впевненими, лунати впевнено, і сьогодні ми з вами їх обговоримо. Найперше, про що потрібно поговорити, це про страх. Я планую випустити окреме відео на тему страх публічних виступів, страх вести соцмережі і так далі. А сьогодні я розкажу невеличкий його шматочок, таку вводну тему, що страх забирає у вас дуже багато чого. Уявіть тільки, якби люди не починали щось робити тільки завдяки страху. Колись 2 роки тому я могла не починати свій блог, і у мене б не було тієї кількості учнів. Уявіть, скільки людей не написали б пісень, не виклали б їх, скільки б ми не почули, якби ці люди так і не спробували. Просто уявіть собі на хвилину, що б було б з вами, якби ваші батьки побоялися заводити дітей. Тому оцей страх – це руйнівна сила, ми маємо на нього закривати очі, він завжди буде поруч, він ніколи нікуди не дінеться, ми лише маємо навчитися з вами жити з ним. І коли ви хвилюєтеся при записі відео, коли ви хвилюєтеся, чи починати щось робити, вести соцмережі, чи починати вести YouTube, це було найголовніше моє запитання. Та кому я потрібна? Та хто що буде дивитися? Та Боже, на просторах YouTube стільки, напевно, моїх колег. Але я заходжу, бачу, що колег тут моїх мало, я тут поки майже сама. І якби я побоялася в той момент, ви б зараз не сиділи і не дивилися це відео. Тож, найголовніше, що ви маєте зробити, це взяти той клятий страх під руку і піти разом з ним пробувати і щось робити.
Так, я не планувала робити це відео про страх, тож поїхали по технічним моментам. Найперше, що ви маєте зрозуміти, що на початку свого шляху, на початку запису ваших перших відео, ви маєте працювати по повному написаному сценарію. Імпровізація у вас буде згодом, коли ви вже зможете вільно володіти своїми думками, коли ось цей страх, який збоку, не стоїть попереду вас і не каже вам: о Боже, ти зараз забудеш слова, вони з тебе будуть сміятися і так далі. А коли він вже десь там позаду, десь він на фоні є у вас цей страх, але він вам не заважає. От тоді ви можете приступати до імпровізацій. Зараз ми говоримо з вами саме стосовно таких розмовних відео великого формату, по типу YouTube і так далі. Якщо це YouTube і вихід в розмовні сторіс або TikTok, ось тут ви можете потім починати імпровізувати, вас може нести течія імпровізації, течія фантазії і думок, і це дуже круто, якщо ви можете, не дивлячись ні на які хвилювання, імпровізувати, то тоді вам не те, що не потрібен сценарій, але не потрібно прописувати кожне слово. На початку ви можете написати собі план. Тож, тепер ми починаємо одразу з завдань. Візьміть собі листочок та ручку, і якщо у вас була якась ідея для ведення Інстаграму, якщо ви хочете записати свій перший TikTok чи перший YouTube, беріть листочок і будемо з вами писати. Найперше, що ви маєте прописати, це тези, це такі теми і підтеми, що ви хочете розкрити. Давайте будемо брати на прикладі одразу мене. Зараз я імпровізую, але у мене є свій такий план для того, щоб я не плавала в цій імпровізації і чітко знала, що я хочу сказати і що не забути обов'язково. І от у мене по плану стоїть перше – робота зі сценарієм та імпровізацією, власне, про що ми зараз і говоримо. І тут я собі трішечки тезисно прописала, що я хочу вам сказати і яку я думку хочу донести. Потім, друге, вам має бути комфортно. Тобто ви можете просто написати тезу, яку ви хочете 100% сказати в тому чи іншому відео, аби ви знали, що за чим говорити і які думки у вас будуть складатися впродовж відео. Третє, не хекати на мікрофон і так далі, і так далі, і так далі. Навіщо спойлери ці? От, дочекайтеся. Ці тези вам дуже сильно допоможуть не плавати, тому що якщо ви вирішите, там, от сьогодні у мене буде тема, як записувати розмовні сторіс, і я виходжу і повністю імпровізую. Так не підійде, тому що таким чином ви дуже сильно будете плавати. Люди, які імпровізують, у яких максимально така фантазія класна, круто все, структури в голові все одно немає, тому що ми, оці творчі люди, у нас в голові може бути безлад, дуже велика кількість інформації, безлад з цієї інформації. І ми самі маємо собі зробити структуру, тому що ми заплутаємося в цьому всьому. Я коли виходжу на чистій повній імпровізації кудись, мене як починають нести думки, я сідаю і така дивлюсь потім на це і думаю, ну Кать, ну що це таке? Я розумію, що ти знаєш багато, але ти отут цього не сказала, оце ти не говорила, оцю думку ти не встигла закінчити.
Так, і ось ця структура дуже сильно вам допоможе. Тож в Ютубі в таких довготривалих відео, в Інстаграмі при записі історій і в Тіктоці, коли це може бути скільки захочете хвилин, краще дотримуватися сценарію, але імпровізувати, тому що при імпровізації ваші думки будуть виглядати живіше, ваша манера мовлення загалом буде також виглядати більш природніше, ніж тоді, коли ви читаєте текст. Але текст обов'язково має бути на всі 100% слово в слово прописаним у випадку, якщо ви записуєте Reels або якісь короткі відео, тому що у вас, наприклад, є обмежений час, це одна хвилина. Давайте не тільки брати соцмережі, наприклад, вам потрібно записати якийсь ролик, як самопрезентацію, візитку на роботу, припустимо. У вас має бути слово в слово прописаний текст, тому що тоді ви структуруєте думки і ви пишете туди тільки ту інформацію, яка вам потрібна. Тому що я не планувала, наприклад, стільки всього от імпровізувати і розповідати в цьому блоці. Я хотіла зробити його трішки швидшим, але от бачите, як з мене лється. І якби мені цю інформацію треба було внести в одну хвилину, ну ви розумієте, <laughs> що це не вийшло, тому що я дуже сильно люблю імпровізувати. І тому, коли я роблю Reels, можете, до речі, заходьте на мою сторіночку там в інстаграмі, в описі буде, подивіться, у мене дуже класні Reels, я обожнюю знімати. Не про це. Коли я роблю собі Reels, я прописую слово в слово. І тоді, коли це начитка, наприклад, іде, то я читаю і прям читаю, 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 слово в слово. Коли це іде запис ось таких відео Reels, наприклад, я не те, що читаю, але я дивлюсь на текст, який мені треба сказати. Інакше, знову ж таки, імпровізація мене понесе у доволі такий відкритий океан. Друга порада: вам має бути комфортно в фізичному плані, в моральному плані, вам має бути дуже-дуже комфортно під час запису ваших відео. Чому? Тому що, наприклад, я дуже часто бачу, як блогери, дівчата, які тільки починають, дівчата-хлопчики, які тільки починають вести свої соцмережі, коли вони записують, вони говорять ось таким чином. Вони стараються говорити тихо, наприклад, всім привіт, мене звати Катерина Разін, я викладач з голосу та дикції, і коли вони ось так, або, знаєте, йде якийсь відеоряд, і вони начитку роблять, там, voice over, ніби це називається, і вони прям беруть мікрофончик отак, читають і дуже-дуже тихенько, тому що, наприклад, це на роботі і хтось може почути. Це вдома і чоловік за стіною. Краще виженіть того чоловіка, хай піде погуляє годинку. Оберіть час, коли його не буде вдома. Оберіть час так, щоб ви краще будьте самі в цьому місці, якщо ви хочете записати відео, і ви відчуваєте, що тисне на вас ця атмосферка, і ви не можете розкритися і розкрити свій голос наповну. Це вже стосується чисто голосу, тому що коли ви ось так записуєте відео, І ви стискаєте свої голосові зв'язки. Тут дуже працює психологія, тому що коли людина буде за екраном дивитися ваше відео, вона автоматично також піднапружиться. Вона, повірте мені, на всі 100% відчує вашу напругу. Не захочеться дивитися це відео, тому що, ну, можливо, це не у всіх, але я така, от я емпатка, і я прям максимально слухаю це відео, і я відчуваю, як у мене зв'язки самі стискаються. Тому що коли ви говорите ось так пошепки, тихенько, ви сильно стискаєте голосові зв'язки, вони напружуються, горло у вас 100% буде потім боліти. Тому це ще один недолік, чому так робити 100% не треба. Тому зачекайте, коли будете самостійно вдома, або працюйте над своєю комфортністю, додайте гучності. У вас гучність має бути така, як нібито ви публічно виступаєте. Тому що зараз я говорю голосніше, ніж я б говорила зараз один на один в кімнаті з кимсь, з мамою, чоловіком, сестрою і так далі. Тому що ви моя аудиторія, і це мій публічний виступ сам на сам в кімнаті, але я знаю, що мене буде дивитися велика кількість людей. Ну, яка велика, Кать? Всі ми знаємо, що це відео подивиться 1000 людей, але уявіть, 1000 людей подивиться це відео. І мені треба достукатися своїм голосом до кожної людини, до кожної. Тому додавайте себе на максимум, віддавайте енергію свою на максимум, щоб кожній людині, яка буде слухати і дивитися ваше відео, вистачило вас. Не тримайте голос при собі, віддавайте його нам. Третя порада, вона більш така технічна, це стосується мікрофону. По-перше, краще все ж таки з мікрофоном, ніж без. Тому що коли без мікрофону, у вас буде ехо відбиватися по всій кімнаті, і це буде чути, і звук буде доволі, ну, дійсно неякісним. Якщо ви записуєте просто історію якусь, ну, в Інстаграм, то це може бути без мікрофону. TikTok може бути без мікрофону. Якщо ж це Reels, YouTube чи тим паче офіційне якесь відео, краще купити мікрофон. Навіть найдешевший, кращий варіант, ніж без нього. Але що робити, якщо у вас немає мікрофону, але вам потрібно записати голос свій на відео? Так? У вас є вже якийсь відеоряд, і ви хочете записати саме свій голос. Що ми робимо? Беремо одіяло, накриваємось і сидимо ось так тихенько собі під одіяльчиком. Беремо телефон і робимо начитку прямо сюди в телефон під одіялом. Одіяло вам допоможе абстрагуватися від цього еха, і його не буде чути, і у вас буде запис хороший, як на мікрофон. Тому що наш телефон, він Добре записує, насправді, динаміки у нього хороші, але коли ви, уявіть, що це мій телефон, але коли ви робите начитку, не прикладайте ось так ні в якому разі рота до мікрофону. Це стосується і ось цього варіанту, тому що дивіться, що тоді буде відбуватися. Всім привіт! Мене звати Катерина Разін, я викладач з голосу та дикції. Тож, що відбувається в цей момент, ви почули дуже сильно потік повітря з вашого рота б'є по мікрофону, б'є по динаміку телефона, і це дуже чути, і це неприємно слухати. Викликає також якесь таке роздратування, типу, що ти на мене тут хекаєш <laughs> і так далі. Тому краще вже або під одіялом, або віднесіть мікрофон, петличку вашу сюди подалі від рота, ну, сантиметрів 10 цього вистачить. Є люди, які тримають ось так мікрофон ось тут, і в мене таке було на першому відео, тому що мікрофон не прикріплювався до моєї ковтинки, але таким чином, як мені в коментарях написали, звук трішки змінюється. Так, у мене рука тут, у мене звук буде подалі, у мене рука підсовується сюди, я вже голосніше. Тобто, все ж таки, дійсно краще прикріпити свій мікрофон на себе. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це про інтонацію, те, що є дуже важливим під час запису ваших відео, і те, чим грішить велика кількість людей, хто записує свій голос, хто веде соціальні мережі, власне, зі своїм голосом, тому що ви могли неодноразово почути, як під час запису відео чи під час запису голосу окремо на відео змінюється подача інформації. Ну от люди говорять, ну, зовсім не так, як говорять в житті, і це особисто мене вибиває трішки з контексту, тому що я дивлюсь на відео, але думаю про те, що а ця людина морозиво купує в магазині таким самим голосом, а ця людина, як там дівчинка одна написала в коментарях, а вона чоловіка компот просить принести також такою інтонацією, також таким голосом. От те ж саме запитання до відео в соцмережах. Знаєте, ось оцю інтонацію, дуже популярна вона зараз в Тіктоці особливо, це коли роблять начитку отак. Скільки коштує похід в дорогий ресторан? Ми з моїм чоловіком прийшли сюди поїсти найдорожчу їжу в Києві. За один вечір ми заплатили $70. І коли ось ця інтонація йде і закінчується вона однаково, коли інтонація приходить в одну фінішну крапочку в усіх реченнях, лунає це, знову ж таки, особисто для мене дуже нецікаво, дуже однотипно. Ця інтонація почалася ще з однієї дівчинки в Тіктоці, і більшість почали наслідувати їй, і воно лунає як одна людина. От у великої кількості дівчат озвучка як нібито з одного і того ж самого мовного апарату, і лунає, як на мене, це не цікаво, немає ніякої автентичності. Тож заклик до дії. Шукайте свою інтонацію. Ви запитаєте: Катя, як знайти свою інтонацію? Так от, найголовніша порада по інтонації – перевіряйте свій контент таким запитанням. Чи говорила б, чи говорив би я так з подругою? А чи говорю я так зі своїм чоловіком, дружиною вдома, коли кличу, принеси мені компот? Чи говорю я так з мамою, чи говорю я так з друзями? Звісно, в соцмережах ви маєте трішки все ж таки старатися, якщо ви погано розмовляєте вдома, тихо, нечітко, то тут ви все ж таки маєте старатися, аби люди вас почули, вас зрозуміли. Як я говорила, що треба по подачі трішки голосніше. Тут я маю на увазі манера мовлення, вона має лишатися вашою. От саме так, як зараз з вами, я розмовляю з усіма, з друзями, з рідними. Не так довго, звісно, <laughs> монологи свої веду, але все ж мої репліки лунають по інтонації так само, вони нічим не відрізняються. Так от, послухайте себе, як ви говорите з рідними, яка у вас інтонація, як ви розповідаєте смішні історії їм. От, будь ласка, збережіть цю інтонацію для запису своїх відео для соцмереж. Ті люди, які вас будуть слухати, ну, вони хай будуть для вас такими ж друзями, як в житті. І тоді це взагалі дуже добре по психології грає, тому що люди не будуть чути у вас якусь фальшивку, награність. Вони чують і такі, ну, підсвідомо, звісно ж, так, це жива людина, я слухаю не робота, не штучного інтелекту. Цієї людини є емоції. Тому що зараз, особливо в час штучного інтелекту, дуже велика кількість відео озвучені ШІ оцим, власне. І колись я заходила на канал своєї колеги, і в неї під відео було написано: це що, штучний інтелект? Так от, такі питання не виникатимуть, якщо ви будете говорити як в житті. Штучний інтелект ніколи не зможе так скопіювати ваші емоції, тому що в цьому і відрізняємося ми від роботів. У нас є емоції, і, будь ласка, показуйте їх. Смішна історія, та посмійтеся, покажіть в інтонації. Наприклад, краще ви скажете: сьогодні ми з чоловіком пішли в ресторан і витратили там весь свій сімейний бюджет. Так, замість того, як ви скажете, сьогодні ми з чоловіком пішли в ресторан та витратили $1000. Це, знову ж таки, може озвучити будь-хто. А так, як ви це скажете, ніхто так не скаже. І люди, знову ж таки, відчувають оцю енергію. Продовжуючи тему по інтонації, часто буває інтонація трішки інакша, а саме перечислення. Коли люди виходять в соцмережі і ще так хвилюються трішки, дуже це чути по інтонації перечислення. Коли, ну, припустимо, знову мій телефон, Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як пройшов мій день. Я пішла на роботу, потім я повернулася, і ви оці хвостики вгору тягнете, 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 тягнете. Дуже велика кількість недоліків в цій інтонації. По-перше, ви не можете зупинитись. Дуже довго ви можете ось так розповідати, і ви не ставите крапки, і тому ви відчуваєте, що треба продовжувати. І ось я зупинилась, і що ви відчуваєте як глядач? Те, що я не договорила. Бо я не поставила крапку в реченні, а ви маєте ставити крапки якомога частіше. Тому що, знову ж таки, окрім того, що це лунає негарно, коли ви не ставите крапки в реченнях, це при монтажі вам буде дуже заважати. Тому що уявіть, що я перечислюю ось так, і тут вже склейка на зовсім іншу інтонацію, а там я не поставила крапку, я маю продовжити ту думку, а я її ще не закінчила. Тож, коли ви робите запис відео, старайтесь ставити крапки. Тільки що я поставила крапку в своєму реченні, в попередньому реченні також. І зараз, після будь-якого речення, в якому я ставлю крапки, я можу змінювати тему на будь-яку іншу. Тільки що в цьому моменті ми могли з вами перейти на іншу тему, на іншу пораду. Тож, коли ви говорите, ставте крапки частіше. Окрім перечислених мною недоліків, найголовніше ще є в тому, що ви лунаєте невпевнено, в цьому проявляється якась така дитяча манера мовлення, тому що згадайте, як ми в дитинстві говорили. Привіт! Типу, мамо, що ти мені щось принесла? Така подача мовлення, вона виглядає трішки по-дитячому, з дитячої такої позиції. Я як ніби запитую вас, чи правда я хочу розказати, як пройшов мій день? Чи правда він пройшов добре? Тому що я інтонацію тягну догори, а це запитальна інформація. І коли ми її тягнемо ось так, ми знову ж таки ставимо себе в положення невпевненої людини, ми не впевнені в тому, що кажемо. А коли ж ви тягнете інтонацію донизу, ви автоматично стаєте людиною, яка, ну, власне, знає, що вона каже, яка знає, що день, врешті-решт, пройшов добре, і зараз вона констатує це як факт, що я вам зараз про це розкажу. Сідайте позручніше і слухайте. Тож, підсумовуючи, говоримо так, як би ви говорили в житті, і, по-друге, ставимо крапки завдяки інтонації, яку ми тягнемо з вами донизу. Так, у мене дуже велика далі кількість інформації, а по часу я бачу, що дуже багато я записала і ніхто таке довжелезне відео на YouTube дивитися не буде. Тож, що ми з вами робимо? Я випущу Цю частину відео як першу частинку з порадами. В другій частині лишилось також багато таких порад дієвих про швидкість та паузи, про те, як, з якими емоціями говорити, про чіткість, поради і вправи по артикуляції, по тому, як говорити чітко. Словом, там ще дуже велика кількість інформації, яку я хочу розбити на дві частини. Тож, це у нас буде як частина номер 1, і за тиждень, а може навіть і швидше, вийде друга частина. Для того, щоб ви дізнались, коли вона вийде, поставте ось там колокольчик. Він вам ділінкне, коли я викладу друге відео, і ви перші подивитесь і дізнаєтесь, як допомогти собі при записі розмовних відео. Ну і там не забудьте підписатися <laughs> і напишіть в коментарях, якщо вам було корисно. Мені дуже подобається аудиторія в Ютубі, тож я вам всім дякую за те, що ви тут. Якщо ви дивитесь взагалі всі мої відео, ну я вас, звісно, вже люблю, якщо чесно. Переходьте до мене ще в Інстаграм, там буде дуже багато корисної інформації.